Сонце, запалюючі дії по знакам зодіаку. Овен, займайся спортом, активним відпочинком, кидай собі виклик. Починай нове, лідируй у чомусь, проявляй ініціативу, захищай слабших, грай, змагайся, перемагай. Будь активним у вирішенні різних життєвих питань. Тілець. Готуй, смачно їж, насолоджуйся тактильним контактом, створюй затишок, прикрашай дім, працюй руками, малюй, майструй, саджай, влаштовуй собі сенсорні радості, масаж, косметика, аромати. Відпочивай без поспіху, не спіши і не метушись. Читай, пиши, веди блог, спілкуйся, вчи нові мови, відвідуй заходи, де можна дізнатися щось нове, ділись інформацією, жартуй, будь легким на підйом, роби багато дрібних справ паралельно. Рак. Піклуйся про рідних, згадуй родовід, створюй сімейні традиції, готуй домашні страви, роби затишок і створюй безпеку навколо себе. Обіймай, лікуй теплом. Влаштовуй собі ранок кава в постіль і провели день у домашній обстановці. Лев. Виступай, твори, світи іншим, малюй, співай, знімай відео, займайся акторською майстерністю, даруй подарунки, приймай компліменти, одягай щось яскраве, насолоджуйся життям. Ти соло на сцені життя, організовуй свята, дійства, творчі вечори, дива, організовуй простір, сортуй, прибирай, допомагай іншим по ділу, практично. Плануй справи, пиши списки, піклуйся про здоров'я, дбай про харчування, здавай аналізи, вивчай щось корисне і практичне. Терези. Прикрашай себе і простір навколо, стеж за своєю зовнішністю, плекай бажання подобатись оточуючим. Створюй красу, живопис, дизайн, мода, спілкуйся у гармонійному стилі, ходи на побачення, фліртуй, посміхайся, дотримуйся етикету, шукай баланс та компроміс у всьому. Скорпіон. Займайся трансформацією, вивчай глибинну психологію, архетипи, таро, цікався містичним та магічним. Медитуй, практикуй тілесні й дихальні практики, займайся східними єдиноборствами. Проживай інтимну близькість усіма фібрами своєї душі. Читай детективи, розбирайся в глибинних темах, будуй гіпотези. Подорожуй, навіть подумки, вивчай філософію, релігії, читай мудрі книги, спілкуйся з іноземцями, дивись кіно іншими мовами, навчай інших тому, де ти експерт, ділись знаннями. Вір у високе, мрій про велике. Козеріг. Працюй над великими цілями, берись за перспективні справи, став собі план і дій дисципліновано у його реалізації. Будь відповідальним, стань опорою для когось цінного. Розвивай самоконтроль, силу волі, водолій. Роби щось нестандартне, незвичне, спілкуйся з однодумцями, твори в команді та разом з друзями.